За даними Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, протягом тижня в області зареєстровано 541 випадок захворювання на COVID-19. Яка ситуація у місті та чи вакцинуються черкасці, знають Юлія Дзюбло.
Зі слів Всеволода Кульчиковського, у Черкасах на стаціонарному лікуванні перебуває близько 30 осіб щодня. Вакцинацію проводять у кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Потихесеньку зростає на стаціонарному лікуванні порядка 30 чоловік щоденно. Смертей, слава Богу, немає. Вакцинація проводиться в кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги. По вакцинам є Коронавак, є Янсен. А якщо буде потрібно, ми розгорнемо так само, як і в попередні періоди, да, центри масової вакцинації. Зараз в цьому немає потреби, тому що потік людей дійсно на вакцинацію менший. От, і багато вже вакцинованих.
Наразі більшість містян щеплюються бустерною дозою. Наявні вакцини у місті «Коронавак» та «Джонсон». В одному з центрів вакцинації Черкас черга невелика, проте охочі все ж є. Андрій прийшов по третю дозу щеплення. Хлопець розповідає, у його сім'ї вакцинований лише він.
Це третя доза Pfizer. Вирішив пройти, тому що після того, як перший раз переболів, у мене потім проблеми з легкими були, тяжело дишатися. Колюсь тільки я, вообще. Всех своих знакомых, на самом деле. Не, знакомых пара штук есть, а именно близьких друзів і сім'ї тільки я колюсь.
Пані Ольга також пройшла повний курс вакцинації, на тепер буде щеплюватись бустером.
Я вважаю, що варто робити. Все ж таки ми все життя робили вакцинацію. І це нас спасало багатьох захворювань. Тому я вважаю, що треба робити. Я робила коронавак, тому що мені вже за 70 років. От, він дуже легко перенісся. Я зробила дві вакцини, зараз буду робити третю.
Медсестра Ніна Темченко розповідає, незважаючи на повномасштабну війну, люди приходять на вакцинацію, проте більшість чекають поставок вакцини Pfizer.
Всі бігають, шукають Pfizer або ж Модерну, якої в Україні нема. Но ми чекаємо на поставку. А людей дуже багато ходить і питає за вакцину. Тим, кому потрібна бустерна, і навіть є, котрі поробили якось дівушка по першій, і вони шукають на другу. Но в городі її поки нема, то ми чекаємо в цьому місяці вакцину.
Нагадаємо, що режим надзвичайної ситуації через COVID-19 в Україні продовжили до 31 грудня 2022 року. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».